Доброго дня. Що цікавий хлопці?
Є такі з зеленими, що так зелена хусточка, є такі з чорними. Пампулисті з великими носами, з губами великими, з бровами.
О, святкуйте здоров'я. <laughs> Добре, добре. Маски робили з шкір, овечих шкір. Вот. Ну, більш дотримуються того колишньої маски, але все одно то вже не то. 80-ті роки і 13-й рік. Які були і які є. Дід, баба. Оце є був засновник, пан Петрен був засновником цієї маланки. Так, щоб розвеселити себе і свою сім'ю, він приглашав маланкарів. І котрий кут перемагав, він давав там бочку меду, бочку пива. І цілий рік він був, так як допомагав тому кутові. У нас вашківці поділено на 4 кута. І вони збираються і борються. Котрий кут кого потрутять, перетрутять.
Кути. Перетручуються.
Не б'ються, нічого там, борони Боже, рукоприкладство.
Там все чесно.
Просто тручеють.
І тоді колядують під хатою, танцюють. До хати там господар трошечки вгощає якийсь там, як кажуть, фуршетний стіл чуть-чуть, і йдуть до другої хати. Істина переберії, що щоб з підручних матеріалів переодітися зашвидко і щоб тебе не впізнали.
З підручним. Дивіться. Чи файно?
Не нам такі ці чотири, так як ми казали.
Всі звикли, що він або пані, або Алла Пугачова. Ну, я вже йому кажу, Вась, ну вже роки, всі тебе впізнають, ти не встиг дійти до тої, де збираються, кажу, тебе вже знають, що це ти йдеш. Кажу, давай щось інше. Передіваємо ми його на бабу. Всі чекають Алли Пугачової. <laughs> Нема! Баба стоїть збоку, вони, ну де Василь, ну де та Пугачова, і де та Пугачова? І нема. Ми сидимо, сміємося, бо тому що він вже є. Каже, та кого чекаємо? Каже, та ж вже пішли. Та ще Василя нема.
То не лише я, то всі.
Та багато хлопців передягаються на бабів.
Мужики більше на бабів там. Ну, на паню, на бабу, на циганку се перевдівають. Ну, як хто що придумає собі. Кілько мені предлагали, щоб я був ведмедем, я казав ні. Щоб мені статура дозволяла, що ще кожуху брати, то ведмідь виходить. То лише цього. Ні, ні, не треба. Мені не треба, я не буду перевдіватися. Не буду. Все. Я не любитель ведмідя. Отаке якесь трохи таке. Інтелігенція, як то кажуть. У мене була така ситуація, ми, ну, як хлопець з дівчиною, то вже було заручення, все. Ну і тут це попадає, треба було їхати за перебраний у друге село, у Замості. Боже, вона тут же кипішує. Все, все, цього весіля не буде, все. Ну, коротше, дійшло до того, я кажу, слухай, ми розійдемося, але я переберію не лишу. Все, би ти знала. Ми розійдемося, жити не будемо. Я раз ти це, а я без цього не можу. Розійдемося. Вибирай. Або ми розходимося, або я буду перевдіватися. І так, вона каже, ладно, заради цього сім'я не буде рушитися. Оце є маланка, це є дві маланці, це українка. Це хлопці, сугубо хлопці себе перевдівали.
Перебираємося ми на бабів, беремо обичні маски баби. Ну та й йдемо, беремо якесь вишите, вбираємо та йдемо. Йдемо трохи в місто до нас там, по селі трошки походимо, по хатах, до друзів, яких ми знаємо. Трохи з них будемо трохи зажигати, добре ти кажеш.
І будемо зажигати.
Прийшов час, що не було де взяти маски. Був один майстер, так він то помер, і він нікому то не передав. Прийшов прекрасний один вечір, думаю, все скупив, клей купив, матеріал нарубав собі і почав одну сів робити. Сама форма, вона йде з глини. Тоді на глину накладаються гіпсовочні бинти. Я починаю з гіпсовочних бинтів. Тако обкладаються два слої, відтискаються губи там і обкладається, потім воно кладеться висихати, і воно висихає, потім я здоймаю. Здоймаю з цієї глини гіпс, і на цей гіпс туди накладаю ліпиться клей ПВА береться, і отаку кусочки матеріалу, і накладається на маску. Дуже, дуже багато ще беру я з старих масок. Я роблю реставрацію, там підліпив, туди переліпив, все вже помалювали.
І от навіть я беру люба маска, там він мені зробив, я дивлюся, ну це би була гарна циганка з цієї маски. І вже малюю більш її таку смугляву, більш кучері чорні такі. Що ну, це би була гарна циганка. Ну так якось береться та маска і, ну от, коли береш, така фантазія сама, воно само тобі підказує, що воно хоче.
Для мене понад усе маланка. Це переберія, це ліпити маски. Я просто люблю. Я сідаю, я впокаюся. Ну, хоч би який був нервовий, я собі сів, я собі то ліплю. У мене настрій святковий, я вже чекаю нетерпіння. Повірте. Це раз у рік. Мусить бути. Це такого не може бути, щоб не було.